Чоловіки масово переоформлюють майно на своїх дружин через те, що бояться можливих штрафів від Т Ц К та як наслідок арештів на майно. Виникає питання, як зробити таке переоформлення з мінімальними затратами. Якщо ви думаєте, що варіант подарувати нерухомість дружині є очевидним, повірте, це не так. В цьому відео я порівняю три варіанти, як можна переоформити майно на дружину, і ви побачите, що один із них взагалі не має жодних податків. Тому обов'язково дослухайте до кінця. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». На цьому каналі ми публікуємо корисні юридичні поради щодо життєвих ситуацій, в яких може опинитися кожна українська сім'я. Договір дарування. Якщо ви перебуваєте в офіційному шлюбі, то дружина вважається близьким родичем, а більшість знає, що угоди дарування між близькими родичами не оподатковуються. Але тут є декілька нюансів. Якщо і чоловік, і дружина є резидентами України, дійсно ні П Д Ф О, це податок на доходи фізичних осіб, ні військовий збір платити не потрібно. Але якщо хоч одна із сторін угоди є нерезидентом, тоді доведеться сплатити П Д Ф О вісімнадцять відсотків плюс військовий збір п'ять відсотків. А справа в тому, що багато сімей вже тривалий час проживають за кордоном і частина з них вже не є резидентами України. Питання, чи є ви резидентом України чи ні, досить складне, тому що є декілька критеріїв, які дозволяють визначити ваш резидентський статус. Якщо ви не впевнені, чи ви є резидентом України, ви можете звернутися до нас, ми проаналізуємо ваші документи і зможемо надати висновок щодо цього питання. Також, якщо ця тема актуальна для вас, напишіть в коментарях, щоб ми зняли окреме відео. Отже, підсумуємо, якщо ви є резидентом України, то жодних податків не буде. І, по суті, треба буде заплатити лише за послуги нотаріуса з посвідчення договору дарування. Це приблизно шість-десять тисяч гривень. Якщо ж хоч один із вас є нерезидентом, або якщо вже після угоди виявиться, що податкова вважає вас нерезидентом, тоді доведеться заплатити двадцять три відсотки податків. До речі, якщо на угоді дарування нотаріус буде вимагати у вас сплати одного відсотка держмита, знайте, ви не повинні його платити. На нашому іншому каналі, де ми розповідаємо про податки, ми дуже детально пояснили все, що стосується держмита. Залишаю посилання на це відео внизу в описі. Договір купівлі-продажу. Насправді нічого не заважає чоловікові переоформити нерухомість по договору купівлі-продажу. Але це не завжди вигідно. Якщо ви володієте майном більше трьох років, або ви його успадкували, тоді строк про три роки не має значення, і ви з січня поточного року не відчужували жодну іншу нерухомість, тоді ні П Д Ф О, ні військовий збір платити не потрібно. І при цьому не важливо, чи ви є резидентом України, чи ні.
Але ж на угоді купівлі-продажу доведеться заплатити держмито один відсоток, якщо угода буде в державного нотаріуса, збір до пенсійного фонду один відсоток і послуги нотаріуса приблизно десять тисяч гривень. Якщо ви володієте майном менше трьох років, або це вже не перший об'єкт нерухомості, який ви продаєте за рік, тоді краще дивитися ось цю нашу схему оподаткування. Тут є інформація про оподаткування угод із нерухомістю для усіх варіантів, залежно від того, як довго ви володієте нерухомістю, як часто ви продавали нерухомість. Також є окрема схема, де ми порівняли дарування і купівлю-продаж. Якщо вам потрібна така інформація, напишіть в коментарях «Хочу схему оподаткування», і ми абсолютно безкоштовно надамо вам посилання на ці документи. Договір про поділ майна подружжя. А тепер поговоримо про третій варіант, про який чомусь знає дуже мало людей. Договір про поділ майна подружжя. Якщо майно було придбано в шлюбі і ви хочете повністю оформити його на дружину, то ви можете підписати договір про поділ майна подружжя. В цьому випадку немає жодних податків і зборів, це чітко вказано в податковому кодексі. Ваш податковий резидентський статус теж на це не впливає. Заплатити потрібно лише за послуги нотаріуса. Це приблизно десять-чотирнадцять тисяч гривень. Якщо вам потрібна допомога на угоді з нерухомістю або потрібно продумати, як оптимально переоформити нерухомість, під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. Не забудьте підписатися на канал і поставити пальчик вгору, якщо інформація була для вас корисною.